Це просто шалено. Просто натискаєте там сидіння і повернемося. Скоро повернемося до їзди, обіцяю. Ми на Пол Рікарі з монструозним трековим гіперкаром Bugatti потужністю тисяча шістсот кінських сил. Це не гоночний автомобіль, але з ним поводяться саме так. Механіки снують навколо нього. Він поглинає майбутнє паливо, шини, ноутбуки та охолоджувальні вентилятори. Пізніше я зустрінуся зі своїм другом Мате Рімацем, але спершу я пройду передстартову перевірку безпеки разом із тест-пілотом Bugatti та переможцем Лемана Енді Волесом. О, і якщо залишитесь до кінця, побачите, як Енді проїде коло на повній швидкості без жодних зупинок. Трохи хвилююся з цього приводу. Ще навіть не сів у машину. Що мені потрібно знати про це?
Правильно, Олі? Я маю на увазі, що, мабуть, перша інформація, яку я вам скажу, це те, що у вас буде боляче обличчя, коли ви вийдете з посмішкою. Але якщо перейти до практичних речей, так, я маю на увазі, що всередині дуже затишно.
Справді.
Це дуже швидко. Так.
І
Ти їздив на багатьох швидких машинах. Ти знаєш, як водити швидку машину. Здається, я бачив, як ти це робив. Що робить цей варіант особливо відмінним? Отже, як ми знаємо, у вас є тисяча шістсот кінських сил.
так, але...
Але ви не обмежені силою зчеплення, скажу я це поступово. Це божевілля.
Тож навіть на першій передачі ви зможете впоратися і жодного пробуксовування коліс.
І жодного пробуксовування коліс. Звісно, коли холодно, шина холодна, вона трохи ворушиться, та як тільки воно прогріється і все буде на місці, ти виходиш з повільних поворотів і просто закріплюєш його.
Але найнебезпечніше, що ти можеш мені сказати, це тисни на газ на першій передачі і вперед.
І навіть на короткій прямій. Я вважаю, що ця пряма лише шістсот метрів, але ти все одно будеш значно перевищувати триста кілометрів на годину наприкінці, а попереду на гальмівний поворот, що виходить на цю пряму. Це неймовірно. Тож зчеплення, тяга і прискорення – це щось справді з іншого світу. Гальмування, як ти теж помітиш, коли будеш там, справить велике враження. І коли побачиш, наскільки великий супорт і як колесо буквально забите гальмами та супортом, дійсно вражає.
Це
Але коли ти натиснеш на гальма на іншому кінці, тисни з усієї сили, і якщо зможеш активувати ей бі ес, машина майже стане на ніс.
ти...
Отримаєш від цього задоволення. І ще в неї досить багато притискної сили. дві тисячі дев'ятсот кілограмів при вазі триста вісімдесят тисяч. Тож у поворотах на високій швидкості це справді відчувається.
Так.
Це досить вражаюче.
Добре, тоді можна мені спробувати подивитися, чи підходжу я.
Абсолютно правильно, действительно, безусловно.
Ого. Вау. Затишно ж тут, чи не так?
Це так. Я здивований, яке воно мале. У тебе руки досить близько до передньої стійки, чи не так? Так.
Хоча під час керування автомобілем цього майже не помічаєш.
Так. А...
Це цікаво, Бобе. Отже, саме сидіння повністю закріплене.
Правильно.
Педалі з цією кнопкою. Весь педальний корпус повертається до вас, і це справді суттєвий міцний педальний корпус.
Так воно і є, чи не так? А потім це чудове маленьке кермо.
Так. А потім це для, для досяжності та граблів.
Гаразд. Чи є якийсь реліз? А є реліз.
Трохи нижче і там величезна. Ох, регульована секція елемент.
Так. Так.
Панель приладів залишається зверху.
Так, це насправді добре, бо я можу чітко бачити поверх нього та досить добре дивитися на дорогу. Але дуже високо з боків, чи не так? Це
Є, і це так. Да. Ліва верхівка, іноді трохи
трохи важко побачити на повільних поворотах. Отже, у вас тут три екрани, розташовані один навпроти одного, чи не так? І у них лише цифровий дисплей. У вас є професійні дисплеї, по суті, тони.
колір.
І якщо він червоніє, будьте занепокоєні.
Так, тож усе працює на сигнал тривоги, щоб попередити вас про будь-які проблеми. Але ви можете отримати досить цікаву інформацію, а два бічні екрани прокручуються на цих колесах прокручування, і у них є три чи чотири різні сторінки, на які ви можете перейти.
Гаразд. Так?
Це,
Майже. Вони близько до великого пальця, коли натискаєте ним, так?
це, да. І що мені подобається робити на правому манометрі, ви можете постійно підвищувати тиск у шинах та температуру шин. І це в невеликій кількості, але їх дуже легко побачити. А потім вся інформація про диск, температура гальмівного диска і речі.
Правильно.
І все це на одній сторінці, і ви можете просто глянути на це в будь-який момент.
Це... А... Правильно. Температура гальм має бути вище чотирьохсот п'ятдесяти градусів.
Вони починають працювати приблизно з двохсот п'ятдесяти градусів. Але коли ви вперше виїжджаєте з боксів і температура низька, педаль гальма дуже тверда, майже як дерево. Ні.
Вона нічого не робить. Ні, я...
Маю на увазі, зрештою, це справжній карбон, карбонові гальма.
Так.
Але на трасі, звісно, щойно ви проїдете три-чотири повороти, пару разів зачекаєтеся закріплення, у вас буде достатньо тепла, і тоді все буде добре. І так, і не бійтеся, не бійтеся дуже сильно тиснути. Я маю на увазі, це набагато, набагато важчий поштовх, ніж ви можете собі уявити.
Так.
І як тільки ви до цього звикнете, так, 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 просто віддай усе.
Солодкий.
А у вас будуть ці миготливі, білі миготливі вогні з боків.
І...
Коли спрацьовує А Б С, ці індикатори блимають у вашому периферійному зорі, тож ви одразу зрозумієте, що працюєте на пресі.
Право.
Ти також це відчуєш, але це не ти. Ви не відчуваєте, що керуєте дорожнім автомобілем. Це досить тонко.
Добре, гаразд.
Тож, за збігом обставин, це майже дозволить колесам блокуватися незалежно, без втручання. Тож це, насправді, найефективніший спосіб зупинитися. Але це працює лише на рівній трасі, саме тому ми зробили це регульованим. Якщо траса була б нерівною, це спричинило б певну нестабільність під час гальмування.
Це...
Тож, зазвичай я починаю з середньої позиції, скажімо, із третьої, а якщо траса дійсно рівна, переходжу на четверту, п'яту.
Гаразд, добре.
І це дасть тобі Найкращий результат, найбільше G, найкращий спосіб почати.
Правильно. А це і є система керування запуском. Чи це...
Отже, так, система контролю запуску і так далі. Отже, з Хіроном у вас буде це послідовний турбокомпресор.
Отже,
Ти легко наростити прискорення на launch control. Тож вам доведеться залишити ногу гальмо, очевидно, на дроселі та залишити його трохи довше.
щоб він правильно намотувався.
Так. А потім, коли він повністю накрутиться, просто зістрибніть з педалі гальма, тримайте її рівно, і він зникне. Зверніть увагу, бо на більшості, ну, на кожному гоночному треку, де я коли-небудь був, є обмеження швидкості на пітлейн.
Так.
Це не зовсім так корисно.
Круто. Гаразд.
Я...
Люблю ці штуки з вентиляційними отворами. Вони чудові.
Вони є.
Так.
І ці...
Фантастичні. І вони просто так, і вони залишаються там, де їх поставили, навіть попри всю силу гравітації.
Так, ні, вони працюють дуже добре.
Так. А потім... Давай.
Тож я збирався сказати інше. Тож, де ти опинився? Там, де є прес, є також п'ять положень. Контроль тяги, хід керма та контроль стійкості.
Так. І
Тож відбувається те саме. Тож, якщо ви на першій, другій чи навіть третій позиції, у вас набагато більше можливостей для втручання. Коли ви перейдете в четверте положення, система попередить вас про те, що E S C вимкнено. Отже, у вас є лише система контролю тяги, але не система контролю стійкості. Гаразд. І, отже, оскільки мокрі шини мають дещо іншу окружність, натискаєте кнопку, повідомляє Е Б У, яка окружність у тих шин, які ви встановлюєте.
тоді ось тут. Що це таке? Так. Вона. Зрозуміло.
Також, хоча автомобіль може передавати крутний момент вперед і назад туди, куди потрібно, базове налаштування більше зміщене назад, досить суттєво назад.
Так.
Але на мокрій дорозі ви додаєте трохи більше на передню вісь.
Щоб допомогти витягнути машину з повороту.
Так, саме так.
Так.
І щоб допомогти з наявним зчепленням на дорозі,
Крутний момент розподіляється трохи більше. Так.
так, звісно, якщо колесо раптом почне неконтрольовано обертатися, крутний момент переміститься туди, куди потрібно, але фактичне базове налаштування інше.
Зрозуміло. Відчуття такі, я маю на увазі, тут дивовижно комфортно, хоч і трохи по-іншому. Ти ж розумієш, що знаходишся в чомусь особливому чи не так. Це не схоже на те, щоб просто сісти в якусь машину. Це дуже-дуже відрізняється. Так.
Але я маю на увазі місце в такій машині з ось цим. Продуктивність дуже важлива. Всі високопродуктивні автомобілі. Але насправді ви шукаєте, щоб було зручно, але при цьому не рухатись. Отже, це вас практично заблокувало. І ви помітите, що ваші плечі, коли ви зачиняєте двері, відчувають тиск на ваше плече.
І...
Після цього ти нікуди не рухаєшся.
О, справді?
І це дійсно класно, тому що цього немає. Ви втомлюєтеся, якщо тримаєте кермо і намагаєтеся втримати себе, а так ви можете просто розслабитися і не рухаєтеся нікуди.
Так.
Тож,
Затягуйте ремені добре і туго в цій машині.
ось і все.
Чудово. Ну що, зробимо це зараз?
Давай зробимо.
Інструкція Енді була натиснути газ у підлогу на першій передачі з обмежувачем швидкості в боксах на сорок миль на годину. А потім, коли я вийшов, вимкніть його та міцно тримайте. Це обурливо. Відпустіть штифт, і він зникне. Ця річ, о, слово моє, я не знаю, з якою швидкістю ми рухаємося. Температура гальм у ньому все ще не така висока. Тож ми маємо справу лише з невеликим збоєм. У цьому немає нічого страшного для гіперкара вартістю чотири мільйони фунтів. Увійшовши у швидку задню частину, відчувається така стійкість. Кермо досить легке. Так сильно цього не зрозумієш. Гальма тут шалені і кермо не дуже добре відчувається. Це цілком нормально. Тиск у шинах доволі високий, бо ця клята штука, цей пристрій, створює стільки притискної сили, що на шини створюється стільки тиску. Просто забери це звідти і відпусти. О, боже мій, воно абсолютно невблаганне. Подача потужності дуже плавна. Зміни зазорів відбуваються миттєво, і це просто вау. І потім треба не забути переключитися на нижчу передачу. Він просто проковтнув всю головну пряму за дві фрази. А тепер просто перейде на третю. Вау! Прискорення. Я можу до цього звикнути, бо це трохи схоже на те, що я відчував у Koenigsegg, коли там з'явилося зчеплення. Але, звісно, тут повний привід. Тут зчеплення є завжди і всюди. Тут взагалі жодних проблем. Просто на цих довгих поворотах. Трохи зовсім. Він рухається, він дійсно трохи підрулює. Рівномірність повного приводу просто смішна. Це так круто, а потім ти просто тиснеш на газ на прямій, так? Друга, третя, четверта, п'ята. Я не знаю, яка зараз швидкість. Я ніде не бачу її показника. Ось вона. Швидкість понад триста кілометрів на годину, і ти просто тиснеш на гальма з усієї сили. Відчуття неймовірні. Тепер шини починають добре прогріватися, як і гальма. Відчуття просто неймовірні. Зараз температура дисків перевищує сто двадцять відсотків, там сім вісімсот градусів. Задня п'ять тисяч шістсот. Просто продовжую крутити кермо тут і дивлюся, як вона тримає, а потім просто вдавлюю педаль на прямій. О, це просто неймовірно смішно. Воно просто втискає тебе в сидіння і не відпускає. Воно не відпускає. Взагалі ні. І гальма. О боже мій, цього разу я навіть загальмував занадто рано. Коли вона починає рухатися, це дуже спокійно. Я не можу в це повірити. Це вражає. Видно, як вібрують панелі кузова. Вона їде так потужно. Вау.
Енді змусив мене трохи скинути швидкість, бо я зовсім забув про охолоджувальне коло. Ти просто настільки захоплюєшся цим. Ти захоплюєшся, і я, мабуть, зараз буду дуже емоційним, тому що... Вау. Я маю на увазі, видимість тут не найкраща. Стійка А і високий передній арк сильно обмежують огляд у більш крутих лівих поворотах. Але всюди в іншому місці, вау, як вона їде. Вона дійсно, дійсно їде. Загалом Bolide зовсім не така загрозлива в керуванні, як здається на вигляд: зчеплення на низьких швидкостях, стабільність на високих, загальний рівень тримання дороги та ці вражаючі карбонові гальма дозволяють їй впоратися з усім, що може видати мотор на тисячу шістсот кінських сил. Вона дуже гармонійна, плавна і легка у керуванні. Я майже одразу відчув себе в безпеці, навіть коли сильно тиснув на газ. Можливо, вона могла би бути ще більш шаленою, але саме так вона дає тобі можливість повністю насолодитися головною зіркою шоу. Останній вихід на сцену видатного восьмилітрового чотиритурбінного W шістнадцять двигуна Bugatti. Отже, я щойно вийшов з машини, у мене сиплий голос, і я ледве можу говорити. Яка вона? Що ти думаєш? Ти ж мусив її водити.
Так, я трохи заздрю, бо ти насправді сів за кермо раніше за мене. Я вперше сяду за кермо завтра.
Перше, не можу повірити, що людина з твоєю репутацією ще не водила її.
Ну, я, знаєш, завжди дуже детально підходжу до тестування і водіння автомобілів, до кожної дрібниці. І всі знають, що коли я сідаю за кермо одного з наших авто, я повертаюся з довгим списком речей, які хочу покращити або змінити.
Так?
З цією машиною це просто поза межами моєї компетентності. Це гоночний автомобіль, трековий автомобіль. Знаєте, я навіть близько не можу оцінити, на що здатна ця машина, але такі люди, як Енді та, знаєте, наші професійні гонщики, саме ті, хто може дати відгук про таку машину.
Так. І ось ви опинилися на пасажирському сидінні.
Так, так.
Що ти думав, думала? Як ви це порівнюєте? Вибачте, все, просто проходжу повз на дворі. Як він для тебе виглядав у порівнянні з Chiron? Я...
Тобто просто е, сили перевантаження, які ви можете створити за допомогою цього автомобіля, набагато перевершують будь-який дорожній автомобіль, який ви можете, знаєте, будь-де випробувати. Крім того, я думаю, що справді особливим у ньому є поєднання зручності використання, ніби у вас є E S P, A B S, повний привід у гоночному автомобілі, який створює величезну притискну силу.
Так? І ти з самого початку хотів, щоб у нього було зчеплення та прес? Ви просто подумали, що це зробить це більш керованим для клієнтів.
Так, я думаю, що в цьому автомобілі є дві речі, які дійсно особливі. Я маю на увазі, звісно, дубль V шістнадцять, але це само собою зрозуміло.
Але, знаєте, з одного боку, це автомобіль з неймовірними характеристиками для треку, але він також підходить для людей, які не мають великого досвіду на треку.
Так.
Вони можуть почуватися безпечно, наближаючись до межі, ніби це їх не вб'є. Знаєте, тут повний привід, А Б С, E S P, усе це можна налаштовувати, і це безпечно у використанні. І, знаєте, хтось, у кого не так багато досвіду, може їхати дуже швидко, не відчуваючи страху. А ще одна річ – це те, що насправді було найскладнішим у цьому проєкті – зробити його Bugatti з точки зору деталей і якості. Наприклад, одним із наших партнерів у цьому проєкті була компанія Lara, і вони неймовірно добре будують гоночні автомобілі. І, знаєте, якщо подивитися на гоночні автомобілі, то можна знайти ці захопливі речі, але це не Bugatti. Зазвичай вуглецеве волокно для таких автомобілів дуже відрізняється від дорожніх автомобілів. Мовляв, у нього менше шарів, це D V тощо.
І.
Коли ми це зробили, гоночний автомобіль з характеристиками гоночного автомобіля, рівень якості, до якого очікуємо ми, як Bugatti, да, і наші клієнти, було важко досягти.
І. Так. І саме тому вага трохи зросла. Бо я пам'ятаю, коли ви вперше про це сказали, оголосили, вага мала бути тисяча двісті п'ятдесят кілограмів. Тепер вона стала тисяча чотириста п'ятдесят і, мабуть, навіть більше. Це саме через це? Просто через те, що ви так зосередилися на якості? Ну,
Я думаю, що врешті-решт це фізика, бо коли це вперше показали як концепт, це була лише ідея. Насправді ніхто нічого не робив.
я подумав, що це був Vision Gran Turismo, коли ви його анонсували.
Так, це було щось подібне. Я думаю, тоді дизайнери трохи зійшли з розуму і зробили, знаєте, якийсь божевільний проект, який, як їм здавалося, ніколи не втілиться в життя.
А потім,
Ми насправді це реалізували. Тож, звісно, між цим і втіленням у реальність велика відстань.
так, ви могли би просто відмовитися від цього і сказати, це дурна ідея. Але ви вирішили цього не робити, бо це не дурна ідея.
Ні, я думаю, це зовсім не була дурна ідея. Я маю на увазі, це вражає. І, знаєте, Bugatti дуже довго не випускала гоночних автомобілів десятиліттями. Тож, я думаю, що це саме те, яким і має бути гоночний автомобіль Bugatti. Знаєте, ця шалена, дика, божевільна штука з дабл ю шістнадцять втиснута у дуже маленький, ну, автомобіль навколо нього. Тож, по суті, ми взяли Chiron Supersport, зняли все, окрім силового агрегату, і просто стиснули все інше. Потім, знаєте,
Обгорнули це щільніше, тільки могли.
як саме так.
Тож так, бо це ж невеликий автомобіль, правда? Тут багато простору і повітряних зазорів, де все одно потрібно пропустити багато повітря всередину і назовні, чи не так?
Так, саме так. Одна з таких речей, у нас є спеціальний тривимірний друкований інтеркулер, тобто на дабл ю шістнадцять інтеркулер розташований зверху двигуна, і він займає дуже багато місця. І ми знайшли спеціалізовану компанію, яка друкує серцевину інтеркулера на тривимірному принтері. І лише завдяки тому, що вони могли надрукувати це на тривимірному принтері і зробити достатньо маленьким, взагалі стало можливо зібрати цю машину, бо нам довелося буквально все ущільнювати. Тож у цій машині є цікаві речі. Наприклад, Боже,
Розкажи мені, мені це подобається.
тож поєднання потужності та ваги Змушує цю машину генерувати більше енергії, яку гальма мають розсіювати, ніж будь-який інший гоночний автомобіль у світі. Наскільки я розумію, більше, ніж у Формули один, більше, ніж у L M P. Тож це перший гоночний автомобіль із конструкцією гальм, де на кожний супорт припадає три точки кріплення. А ще, наприклад, тут справжня підвіска у стилі Формули один або L M P з торсіонними балками замість пружин. Тобто це справжні гоночні технології, це не просто гоночний кузов на базі дорожньої машини, все навпаки.
Тоді останнє питання. Як би ти укомплектував свою? Тому що те, що ми тут бачимо, це чорний автомобіль клієнта. А як би ти зробив свою?
Для мене, думаю, оскільки це гоночний автомобіль, обов'язково видимий карбон і, знаєш, віддати шану Type тридцять п'ять е, найуспішнішому гоночному автомобілю в історії. Тип тридцять п'ять, що виготовлявся понад сто років тому. Ми насправді зробили подібний данину поваги, який показували на Pebble Beach минулого року. Це буде моя специфікація.
О, справді?
Так.
Чудово, Матео. Щиро дякую. Дякую. Це було чудово. Мені це дуже сподобалося. А тепер, як і обіцяв, ось, ось це коло без перерви.